Доброго дня, любі друзі! Сьогодні до нас у гості ми запросили голову правління громадської організації Одеський центр дослідження Голокосту, директора музея «Територія пам'яті», кандидата філософських наук Павла Козленка. Добрий день, Павло Єфімович.
Добрий день.
А дуже скоро трагічна дата, святом це назвати неможливо, Міжнародний день Голокосту. Ви є голова громадської організації Одеський центр дослідження Голокосту.
Так.
Що це за організація, які її цілі і завдання?
Це нова громадська організація, яку ми створили в квітні дві тисячі двадцять третього року. У цій організації є чіткі завдання. Це, по-перше, наукова діяльність, освітня діяльність та збереження пам'яті не тільки про жертви Голокосту, а також про жертви геноциду.
Що вас спонукало займатися цією темою?
Моя родина мала пряме відношення до цих трагічних подій. Більш п'ятдесят членів моєї родини загинули у роки Другої світової війни. Перші були розстріляні в Дубосарах, це була рідна сестра мого прадіда та його троє маленьких дітей. Потім був розстріл в Бабиному Яру, потім депортація з Одеси в Богдановку. Мій прадід, це батько моєї прабабусі, моєї бабусі, був спалений в порохових складах міста Одеси. Друга частина загинула в Балті. І скільки ще загинуло на дорозі смерті з Одеси до Березовки, до Березівки, до Богдановки, до Доманівки, ніхто вже зараз не, не, не порахує. Тому це по-перше. По-друге, є таке, якщо так можна сказати, дуже філософськи мудро висказування одного із тих людей, які займалися збереженням пам'яті про Голокост. Вони казали, він казав е, таку фразу, що коли мені Всевишній е, позове до себе, він мені спитає, що ти робив? Той строїв дома, тот виховував дітей, тот вивчав дітей. Що ти робив? І як, що ти робив для того, щоб зберегти пам'ять про Голокост? І я кажу, що я пам'ятав про вас. І я для себе е, взяв на себе таку місію, що я є адвокатом тих, хто вже не може захистити свою честь, гідність в умовах різних нацистських напрямків, які вітають в світі сьогодні. Тому я от, от, от я от це роблю. Робив і роблю вже більш п'ятнадцяти років.
Скажіть, будь ласка, а як е, важко чи не важко створювати музей з нуля?
А це така для мене творча, творча праця. І мені дуже сподобається. Нелегка праця, но, но дуже така, яка дає, надихає тобі на якісь нові е, поступки, вчинки.
Вчинки.
Да.
Будь ласка, скажіть, чи є в музеї унікальні артефакти? І якщо є, то звідки вони?
Обов'язково в музеї вже у нас є, в нашому сховищі, і в подальшому вони, вони будуть роз, розміщені в нашому музеї. Це предмети з гетто. Це е, особисті предмети якоїсь людини, яка е, була в гетто у роки Другої світової війни. Наприклад, о чому я зараз кажу? Наприклад, це така невеличка маслениця. Українською мовою буде маслениця, то не буде, маслениця така, е, яка стояла в єврейській хаті на території Балтського гетто. І цю масленицю вона е, чому має унікальність? Тому що е, ця пара, е, семейна пара, яка була в гетто, для них це був, для них це, е, як казати, е, їм його подарували на їх е, весілля в тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Весілля. Угу.
Коли їх депортували в гетто, вони взяли з собою, тому що це для них був пріоритет. Це їм нагадувало їх весілля. Вона була в гетто.
Угу.
Зараз вона в нас. І буде е, як експозиція в нашому новостворюючому музеї. Є ще е, інструмент чоботаря.
Угу.
Це інструмент е, одного єврейського хлопця, який загинув в гетто. Це е, шило таке і там е, мова такі. Тому багато, багато є предметів, які, е, з яким, з яких ми зможемо створити дуже унікальну експозицію.
Угу. Чи підтримуєте ви зв'язки з такими ж музеями, а, тільки інших міст чи держав?
Я е, був учасником великого проєкту Музею переосмислення, який проводив Український центр вивчення Голокосту. І в рамках цього проєкту я спілкувався з багатьма, з багатьох директорами е, музеїв, е, схожих музеїв. Це були музеї е, історії міста, великого чи невеликого міста. Це були єврейські музеї, це було, це були неєврейські музеї.
Угу.
І благодаря цьому проєкту в мене е, я е, знайшов багато е, єдиномишленників, багато людей, яких теж цікавить музейна справа, як і мене. Якщо стосується за кордоном, це Меморіальний музей Голокосту в Вашингтоні. Нещодавно я був на конференції в місті Львів і там спілкувався з керівником проєкту Музей геноцидів в структурі музею, Меморіального музею Голокосту в Вашингтоні. Це меморіальний музей Яд Вашем, про який всі знають.
Ізраїль, так.
Це інститут імені Вільгельма Фельдермана в Бухаресті. Це інституція, яка вивчає Голокост в Румунії та відповідальність румунських загарбників у роки Другої світової війни. І багато інших інституцій, з якими ми в процесі нашої діяльності створюємо якісь, якісь нові проекти та обмін інформацією.